Доброго дня, любі учні! Сьогодні ми розглянемо дві важливі теми. Перша – це психологія сумування, стадії прийняття горя, і друга – це синдром біженця. Ці теми пов'язані між собою і, на жаль, ще довго будуть актуальними у нашому житті. Більше п'яти мільйонів українців виїхали за кордон, а ще більше людей набули статусу внутрішньо переміщених осіб. Тому розуміння психологічного аспекту цих питань допомагає психологічно впоратись з цими проблемами. Сум – це реакція на втрату важливого об'єкта, частину особистої ідентичності чи можливого майбутнього. Сум та втрата часто використовують як слова-синоніми. Втрата може бути тимчасовою чи постійною. Що ще важливо, втрата може бути фізичною чи психологічною. Американська психологиня Елізабет Кюблер-Росс описала п'ять стадій прийняття горя, через які проходить людина. Це заперечення або ізоляція, гнів, торги, депресія та прийняття. Отже, перша стадія – це заперечення, шок. Людина, стикаючись з горем, може повести себе по-різному. У першому випадку людина замкнеться, сховається у собі, тобто ізолюється. У другому випадку вона відмовиться вірити у те, що відбулось чи відбувається. Наприклад, страшний діагноз. Людина буде ходити від лікаря до лікаря, здавати безліч аналізів, проходити додаткові обстеження і намагатися це спростувати. У цей період не потрібно нікого переконувати, мати доводи та факти тощо. Людині потрібно дозволити пройти цей етап, головне бути поряд та давати дружню підтримку. Ми вже вивчали тип психологічного захисту – заперечення. Це нормальна реакція, таким чином ми ніби захищаємось. Наступна фаза – гнів, злість. Людина не розуміє, чому це сталося саме з нею, це несправедливо, нечесно, чому я, а не інші. Людина висказує роздратування та виливає всю цю агресію на суспільство, друзів та родичів. Коли ви знаходитесь з людиною, яка проходить цей етап, важливо не кричати у відповідь, не виливати свою агресію, потрібно намагатись спокійно вислуховувати та розмовляти. Наступний етап – це торги. Людина вже на половині шляху прийняття, вона починає торгувати з собою, з Богом, з Всесвітом. Що я можу зробити чи запропонувати, щоб вирішити цю ситуацію?
Коли людина починає шукати шляхи, це завжди добре. Але потім наступає четверта фаза – депресія. На цій фазі відбувається повне розуміння того, що відбувається. Людина сумує за тим, що втратила іншу людину, частину самого себе, можливе майбутнє тощо. Людина може це оплакувати, це нормально. У цей час механізми психологічного захисту майже вимикаються, і тоді, коли людина визнає всю серйозність ситуації, її ілюзії розвіюються. У цей час може виникати відчуття тривоги, вини, сором тощо. У цей час не можна казати «та не сумуй, все буде добре». Це ж фаза депресії, у людини можуть виникати суїцидальні думки. У цей час, звичайно, необхідна допомога психіатра. І остання фаза – етап прийняття або примирення. Прийняття – це не радість та не ейфорія. Прийняття часто не має яскравих відчуттів. Людина просто приходить до розуміння того, що потрібно прийняти себе у новій реальності, у нових життєвих обставинах. Ніхто не може сказати точно, скільки часу тривають ці фази, іноді людина може на все життя залишитись на будь-якій стадії. Тому розуміння ситуації та вчасна психологічна допомога – важливий етап прийняття та усвідомлення будь-якої ситуації. Всі ми знаємо рядки найвідомішого українського письменника Тараса Шевченка. Тече вода в синє море, тече та не витікає, шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак, світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить. Куди йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами, плаче козак, шляхи биті, заросли тернами. І наступне важливе питання, яке ми сьогодні розглянемо, це синдром біженця. На жаль, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року статистика каже, що більше п'яти мільйонів українців виїхали за кордон, покинули домівки, залишили своїх батьків, братів, друзів та взагалі почали життя з нуля. Синдром біженця – це синдром, який не визнаний у світовій класифікації хвороб. Це узагальнюючий термін, що характеризує ситуацію, коли людина, яка залишила країну через ті чи інші обставини, відчуває постійну тривогу, перепади настрою, депресивні епізоди та не може побудувати плани на майбутнє. Фактично, синдром біженця та травма імміграції дуже схожі поняття, але при цьому синдром біженця більш глибший, тому що найчастіше забарвлений політичними чи етнічними переслідуваннями, які погіршують психологічний стан людини.
Синдром біженця – це змінений стан свідомості та змінений стан психіки, тому що людина пережила травму розлучення з усім, що її оточувало, з вітчизною, з попереднім життям, з певним майбутнім, яке людина могла раніше собі планувати, з близькими, друзями, звичками. Цей синдром може наздогнати не кожного. Для цього синдрому характерне наступне: відчуття безпорадності, відчуття провини за те, що людина знаходиться у безпеці, агресія та сильне роздратування, поганий настрій, депресія чи взагалі емоційна тупість, ангедонія – це нездатність отримувати задоволення від діяльності, яка зазвичай буває приємною. Звичайно, у цій ситуації потрібна психотерапія. Але є і загальні поради, які можуть допомогти пережити цей стан. Спочатку потрібно визнати те, що ви сумуєте по дому, що там залишилось все, що ви любили. Не потрібно пригнічувати свої емоції чи відсторонюватись від них, їх потрібно проживати та давати їм вихід. Потрібно мати щось, що буде нагадувати про дім, будь-що. Якась іграшка чи чашка, елемент побуту. Звичайно, потрібно розмовляти про це, бажано з психологом, але, звичайно, і розмова з другом також може бути корисною. Важливий аспект, у який я особисто сильно вірю, намагатись набувати здорові звички, а саме відкоригувати свої харчові звички. Ми ще будемо спілкуватись про розлади харчової поведінки. Я ще буду казати, що я вважаю, що класичні дієти дають недовгостроковий ефект. Здорове харчування повинно бути звичкою, частиною вас. Також ми будемо казати, що здорове харчування – це не про гречку з курячим філе, це про вміння дослуховуватись до свого організму, вміння контролювати себе. Що не потрібно морити себе голодом тощо. Тому здорове правильне харчування – запорука успіху. Нормальні для вас фізичні навантаження також дуже важливий момент гарного здоров'я. Для когось три години тренувань – це нормально, а для когось і година – це тяжко, тому потрібно починати поступово та не навантажувати себе одразу сильно. Але спорт – це важливо для здорового тіла, а ми знаємо, що у здоровому тілі здоровий дух. Також потрібно налагодити режим роботи та відпочинку, а також сну. Тобто все, що робить краще для нашого тіла, робить краще і для нашого ментального стану. Наступний етап – це намагатись планувати майбутнє, незалежно від того, хочете ви залишитись за кордоном чи повернутись, потрібно мріяти, планувати, прописувати свою мету. Звичайно, якщо ви виїхали за кордон, намагайтесь спілкуватись з людьми. Інший народ, інша мова – це завжди цікаво та корисно для загального розвитку. Ніхто не знає, що буде далі і де ми будемо через п'ять років. Тому вміння знаходити шляхи до людей з іншим менталітетом, іншою культурою та звичками ніколи не буде зайвим. Також, якщо є можливість, можна займатися волонтерською діяльністю. Але якщо на це немає моральних сил, не потрібно себе змушувати, взагалі не потрібно знецінювати свої відчуття. Також потрібно пам'ятати, що бути у безпеці не означає бути зрадником, Кожний потрібен на своєму місці. І якщо офіційні особи радять евакуюватись, то потрібно евакуюватись. Можна і іншими способами допомагати нашій країні. Тому, якщо ви у безпеці, відчуваєте себе винуватим, зрадником тощо, відчепіться від себе і почніть займатися корисною діяльністю, а не витрачайте час на деструктивні думки. Також хочу ще раз нагадати, що психологічну допомогу надають усюди – за кордоном, у західних регіонах України, онлайн тощо. Таким чином, наш урок підходить до завершення. Ми сьогодні торкнулись психології сумування, а також дізнались про синдром біженця та прості способи, як при ньому можна собі допомогти. До нових зустрічей!